Нові аудиторії та кафедри у Донецькому національному медичному університеті запрацюють з нового навчального року. Другий медичний факультет у Кропивницькому відкрив свої двері для випускників шкіл, медичних коледжів та училищ. Майбутнім лікарям провели екскурсію та розповіли про умови вступу. Деталі у наступному репортажі.
На день відкритих дверей у медуніверситет завітали близько півтори сотні абітурієнтів. І більшість із них уже визначились із професією.
Конкретно знаем, что хотим быть медиком. Да. Мечта с детства – лечить людей. <laughs> Хочется быть врачом-хирургом.
Спочатку гостям показують аудиторії та знайомлять з навчальним процесом. Увагу одразу привертають муляжі на кафедрі анатомії людини. Вони максимально точно передають будову людського організму. Втім, працюють викладачі не лише з муляжами, а й з біоматеріалами.
Це череп людини, який нам передали криміналісти. І тут можна побачити, які види ушкоджень, які почергово, яка дія за якої, на які частини черепу впливають. От це підвищує рівень вивчення предмету в тому плані, тому що на муляжі цілісність вказана, а тут саме от послідовність механічних ушкоджень, як вони діють безпосередньо на справжній череп.
На двох факультетах – медичному та міжнародному – навчається близько півтисячі студентів, переважно іноземці. Перший етап для всіх – здобути базову професію.
Базова професія – це сімейний лікар, лікар-педіатр, санітарна, санітарно-гігієнічна професія. А далі вже після резидентури, інтернатури будуть усі професії, які є тільки в медицині, вузькі. Там і хірургічний профіль, і терапевтичний, і вузькі клінічні дисципліни, як дерматолог, акушер-гінеколог, хірург, ендокринолог, ну і так далі, пульмонолог і так далі.
Випускники медколеджів та училищ, які мають освітньо-кваліфікаційний рівень молодшого спеціаліста, можуть вступати одразу на другий курс. Наразі на медичному факультеті навчається майже двісті студентів, сто двадцять з яких на бюджетній основі. У новому навчальному році кількість їх планують збільшити удвічі.
Для другого курсу ми готуємо, маємо вже будівлі, які нам виділила обласна державна адміністрація, обласна рада. За літній період ми їх приведемо в порядок і будуть нові аудиторії, нові кафедри для студентів вже другого курсу. Ну а для третього курсу це вже клінічні кафедри підуть, вони будуть відкриватися на базі існуючих лікувальних закладів, безпосередньо наближені, ну, до хворих, до пацієнтів.
Прийом документів розпочинається двадцять дев'ятого червня і закінчується двадцять п'ятого липня.
Здаються З Н О з таких предметів: українська мова і література, хімія, хімія, фізика і біологія. Хімія або фізика і біологія. Мінімальний прохідний бал не реєструється. Якщо З Н О має відмітку «здав» чи Здан, здала, значить, можна брати участь в конкурсі.
Списки зарахованих на бюджетну форму навчання оприлюднять до двадцять шостого липня, інших – до сьомого серпня. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.